Обласна рада знову збереться на позачергову сесію вже наступного тижня, коли саме буде залежати від ситуації в країні. Нині ж на президії представницького органу перевіряли, чи справді місцева влада і євромітинги прикарпатців перешкоджають виконанню бюджетних призначень. Адже, нагадаємо, про це висловився глава уряду Микола Азаров. Однак, за інформацією місцевих фінансистів, наповнення і видатки з казни ведуться за планом.
Фінансування із державного бюджету здійснюється в плановому режимі відповідно до бюджетного розпису, який передбачений бюджетом. Постановою Кабінету Міністрів України передбачено, що кошти, які поступають на рахунок місцевого бюджету, зобов'язані у двохденний термін бути перераховані низовому бюджету, що ми і робимо.
Ця інформація, вважає Василь Скрипничук, чітко засвідчує безпідставність заяв прем'єр-міністра Миколи Азарова.
Можливо, він е, хоче звинуватити місцеві органи влади, органи місцевого самоврядування у е, невиконанні бюджету. Ну так це, перепрошую, бюджет виконує не рада, а бюджет виконує державна адміністрація. І тут е, мені здається, що в чергове, в черговий раз прем'єр-міністр ну, щось сказав не так, сказав те, що не відповідає дійсності.
Натомість чимало претензій до фінансової політики центральної влади є у місцевих управлінців. Нині кажуть, усі десять інтернатних закладів області потерпають від грошової недостачі.
У нас сьогодні не профінансовано харчування на вісімсот вісімдесят дві тисячі гривень. Крім того, медика-, медикаментами не забезпечено тридцять шість тисяч гривень. Значить, харчування – це є захищена стаття державного бюджету. Тому ці кошти йдуть з спеціальних фондів, які є дійсно кошти на розрахункових рахунках, які в казначейських, відповідних казначейських зареєстровані ще раніше платіжні доручення. Тому в мене є тривога.
Щоправда, в казначействі запевнили, що гроші на харчування утриманців інтернату вже надійшли, як і додаткова дотація в розмірі сімдесяти мільйонів гривень на зарплати бюджетникам.